Благодійну виставку живопису Ігоря Василевського та творчої групи «OKRASA» презентували в виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України. Благодійна експозиція об'єднала як давні, так і нові роботи митця і його учнів.
Ну, в цей складний період найбільш із усіх страждають старі люди і діти. Діти-сироти. І моя родина допомагає трохи одній родині, яка дітям-сиротам. І вони зараз в скрутному становищі. Є і свіжі, є і поза той рік писалися, там, півонії писалися рівно поза той рік в цьому дворі.
Художник Олександр Чередниченко розповідає, знайомий з Ігорем Василевським більше 30 років.
Бачив, як він прийшов, де що він робив, як він робив, як він змінювався, як він став таким, яким він зараз є. Професіонал, так? Тут немає ніяких інших слів. Художник, майстерність своя, свій почерк, вже у нього пішов такий солідний. Він дуже гарний в графіці, в живопису він це провів дуже гарно. Пізнаний, в Сумах він пізнаний.
Ігор Василевський – це відомий художник у нас не тільки в Сумах, а й в Україні, і поза межами. Він учасник багатьох симпозіум, пленерів. От його роботи тут пейзаж і натюрморт, але він працює і в графіки, він працює і в портретній живописі. І перш за все, у живопису він колорист. У його своє бачення кольору, і його вже впізнають.
Переглянути роботи художників можна щоденно з 10 до 17 години впродовж 2 тижнів. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.